Призначили нового керівника Хмельницького обласного центру зайнятості. Директором став 40-річний посадовець та депутат районної ради Віталій Бандирський.
З 19 квітня 2024 року на термін та на умовах, визначених контрактом, з посадовим окладом відповідно до штатного розпису. Директор Державного центру зайнятості Юлія Сергіївна Жовтяк. Тому, Віталій Анатолійович, я вас вітаю офіційно, да.
Дякую.
В підтримку новопризначеного керівника висловився представник благодійного фонду «Авангард». Каже, спільно займаються волонтерською та депутатською діяльністю.
Ми створили благодійний фонд. Віталій Анатолійович долучається, постійно допомагає нам. Ну, я думаю, що це не на загал. Він дуже при всьому своєму, при всій своїй харизмі, він дуже скромна людина.
Присутні бажали сил, терпіння і бажання багато працювати на перспективу, адже Хмельниччина розвивається у промисловому секторі. Отже, незабаром потрібні будуть хороші комунікатори для пошуку фахівців.
Стоїть і задача перед вами, щоб вона виконалася на найкращому рівні. І ті напрямки, які в області нові, перелоковані підприємства, індустріальні парки, будується логістичний, найбільший в Україні логістичний центр при виїзді з Хмельницького на Ружичну, які будуть, ці всі підприємства будуть потребувати дуже-дуже багато фахівців, щоб, як то кажуть, ви внесли вагому долю в розвиток цих напрямків. І Хмельниччина економічно розцвітала, наповнювала бюджет.
Попереду ще реалізація багатьох проєктів та підтримки населення, які тимчасово втратили роботу.
Роботодавці сьогодні потребують допомоги, але цю допомогу маємо запропонувати перш за все ми. Ми маємо прийти до них з послугою, ми маємо прийти до них з допомогою, ми маємо прийти до них з фінансовим ресурсом. І я вірю, що ми це зробимо. Багато роботи, точно не буде легко, буде важко, але в єдиній команді, з єдиним налаштуванням на результат, впевнений, що все досягнеться.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».